Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на четверте та п'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, четвертого січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. В цей день буде перехід місяця з третьої у четверту фазу. Перехід завершиться до вісімнадцятої години вечора, а вже після вісімнадцятої вечора можна сіяти насіння моркви, буряків у теплицях або в теплих країнах, або ж проводити посів насіння цих культур у відкритому ґрунті, але на півдні. Можна сіяти насіння кореневої селери на розсаду. Не можна в цей день поливати та підживлювати рослини, бо це час дихання рослин, час стихії повітря. Але можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. І четвертого січня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на четверте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Важлива у харчуванні вегетаріанська їжа. А ось яке необхідне харчування для здоров'я. Корисними будуть каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Особливо корисні проростки з насіння гірчиці, редьки, люцерни, пшениці, інших злаків. Корисні качанна та цвітна капусти, редька, дайкон, морква, салати, зелень, яблука, груші, хурма, банани, родзинки, курага та виноград. І усі салати, які будете робити з овочів, треба заправляти сметаною або вершками та лимонним соком. Завтра, п'ятого січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези до чотирнадцятої години тридцять дев'ять хвилин. Місяць без курсу буде з тринадцятої години сорок одна хвилина до чотирнадцятої години тридцять дев'ять хвилин. Наступний знак, в який перейде місяць, це Скорпіон. Тому після шістнадцятої тридцяти можна сіяти насіння редису, дайкону в теплицях, насіння зелених культур в теплих країнах можна саджати картоплю ранніх сортів. Сприятливий час для роботи з розсадою, для поливів та підживлення рослин уже після п'ятнадцятої години. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Це вже буде працювати стихія води. Тому і п'ятого січня несприятливий день для різних заготівель.
Важливо для здоров'я на п'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут вже будуть працювати енергії скорпіону, тому буде підвищена чутливість та емоційні реакції у людей. І є висока небезпека інфарктів та інсультів, загроза гіпертонічних криз. При прийомі ліків варто бути акуратнішими з дозуванням. Краще менше, чим більше. Харчування для здоров'я. Гарно в цей час готувати морську та океанічну рибу, морепродукти. З овочів беремо для приготування картоплю, буряк, моркву, капусту, часник та цибулю порей. Будь ласка, перша половина дня використовуйте зелень. Яблука дуже добре їсти, цитрусові, чорнослив та пийте трав'яні чаї. На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Тепла та затишку у ваших оселях, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. Зустрінемося ввечері. Бувайте здорові! На все добре!